вісімсот сімдесят восьмому році у нашому селі купили собі дачу подружжя Алчевських. Багатий банкір, підприємець, засновник металургійного заводу Олексій Кирилович Алчевський. Його дружина Христина Данилівна була просвітителькою, педагогом, віце-президентом Міжнародної ліги освіти. І вона, як педагог, відразу веде просвітницьку роботу серед місцевого населення. Ось Христина Данилівна читає книжки селянам. На той час школи жодної у всій окрузі не було. І вони разом вирішують побудувати школу для дітей сільської бідноти. З великими труднощами, переборюючи перепони жандармів і чиновників, вони хотіли, щоб діти бідних були письменними. Навіть на Христину Данилівну була відкрита кримінальна справа, про що вона розповідає у своїй книзі «Історія відкриття школи в деревні Алексеевка Михайловської волості Санасевського уезда». Їй було дуже прикро, що приходили жандарми, допитували і учнів, і е, її там допитували, вчителів. Вона дуже за це хвилювалася. І ось справу було припинено, а школу урочисто відкрито сто тридцять один рік назад, у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. І у книзі «Передуманное и пережитое» вона каже: «Мне кажется, в жизни моей я никогда не присутствовал на таком торжестве. Народ собрался со всех окрестных деревень, и не один народ, а все соседи, близкие и дальние. Все они знали, какою ценою я купила это торжество». Христина Данилівна була і гарною матір'ю для своїх дітей. У них у родині було шестеро дітей. Дмитро, кандидат біологічних наук, Григорій, музикознавець, композитор, віолончеліст, Іван Алчевський, відомий оперний співак. Зараз проходять міжнародні фестивалі вокалістів імені Івана Алчевського, і ось про нього є ціла книжечка. Помер він молодим на гастролях у Баку від виснаження, наскільки він віддавався праці. Його називали українським Карузо або золотим голосом Росії. Ну, хто рахував, до якого, до якого народу він належав. Ганна та Микола стали педагогами, а найменша Христя, як і мама названа Христя, вона себе називала Христина Юніор, Христина молодша, стала педагогом. Під впливом Грінченка писала українською мовою, дванадцять поетичних збірочок у неї є. А також на курсах у Парижі вона вчилася, на, закінчила художні курси, стала художницею, писала акварелі і була педагогом, як мама. Ось така була видатна родина. Христина Данилівна хотіла, щоб тут гарно навчали дітей. І через вона була попечителькою цієї школи. І взагалі вона, чим вона заслужила таку велику увагу всієї Російської імперії? Вона в Харкові відкривала недільні школи для дівчат і жінок, тому що багато дівчат і жінок були неписьменними. Працювали там безкоштовно вчителі, аматори, які приходили і допомагали їй у навчанні. І за її прикладом такі школи почали відкривати у всій Російській імперії. І от пройшло багато років, у тисяча дев'ятсот дванадцятому році відзначали п'ятдесят років педагогічної діяльності Христини Данилівни. І туди поприїздили дуже багато, ну от уявіть собі, пани у фраках, пані у такому шикарному вечірньому одязі поприходили. Прийшли вітальні телеграми із Парижу, де вона за, отримала золоту медаль на виставці за свою книгу «Що читать народу». Із Берліна, із Австралії. Ну, багато представників було вітальних телеграм і так далі. І вона пише, знову ж таки, у своєму е, щоденнику: «Довершение ко всему вижу трех парубков в деревенской одежде». Це якраз були представники нашого села. Їх послали діди і батьки, які коли ходили на читання до своєї вчительки, щоб привітати її з ювілеєм. І далі вона каже: деньги собрали в складчину. В складчину, знаєте, як це? Складаєте зараз на щось, збираєте гроші. И по приезду в Харьков на эти пятаки и копейки парубки спросили самый дорогой магазин, купили самую дорогую кожаную папку, на которой золотыми буквами написали Христине Данилівне Алчевській Від селян села Олексіївки. Це привітання є у цьому збірничку. І далі вона, у цьому привітанні такі були слова. Вельмишановна добродійко Христино Данилівно, дякуємо, шануємо і вельми вітаємо вас за ваше щире піклування про нас, бідних і темних селян. Завдяки вашим піклуванням і в нашому глухому закутку, у грізні і хмарні часи, як тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік, засвітився ліхтар народної освіти. Ми, учні того ліхтаря, котрий сяє і сяятиме дітям і онукам нашим. Ну так і вийшло, що дійсно тут постійно навчали дітей у цій школі до двохтисячного року, коли тут почало, перенесли музей із музейної кімнати. Ну, ви скажете, чому ж саме Борис Дмитрович Грінченко у цій школі, яку побудували Алчевські? Тому що саме він тут пробув більше шести років разом із своєю дружиною, дочкою і залишив глибокий слід у наших серцях наших односельців. Зараз ви пройдете за мною і
Мы продолжаем брать интервью у учителей тринадцатой школы города Лисичанска. Сейчас мы поговорим э, с Барташевской Верой Александровной. Александра, скажите, пожалуйста, а как вы относитесь к преподаванию на украинском языке? Есть ли оно навязывающим для детей?
Я считаю, что э, навязывающим языком обучения нет. Украинский язык, детки с удовольствием изучают этот язык, им очень интересно, тем более это наш государственный язык, они должны и обязаны знать э, нашу рідну мову.
А на каком языке лучше проводится обучение, российскому чи украинскому?
Ну, я думаю, что нельзя сказать, на русском языке или на украинском языке. Э, Есть, конечно, небольшие сложности для тех детей, которые э, немножечко отстают э, от программного материала. А что обучение на русском языке, что на украинском, одинаково, сложностей нет. Единственное, просто э, нужна помощь родителей.
А к какому предмету больше они проявляют интерес, к русскому или к украинскому языку?
Ну, я думаю, наверное, к украинскому, потому что с русским языком обучения мы сталкиваемся каждый день, а с украинским у нас э, в русских классах проблемы, потому что на это отводится только определенное количество часов. И деткам очень нравится, они с удовольствием читают литературу допо- дополнительную, общаются между собой, потому что этот язык у нас э, не так больше изучается, как русский. В украинских классах, конечно, наоборот, дети больше владеют языком, потому что у них большая часть отводится украинскому языку.